Добрий день. Давай подивимося сьогодні, хто я для нього. Таке питання. Хто я для нього? Ну, що я можу сказати? Ти та, яка йому дає надії на те, що все буде добре, що все у ваших відносинах, скажімо так, буде проростати, пускаєте ви разом коріння, ви проростаєте, скажімо так, так, і в фінансовому плані, і по життю. Він вас бачить такою жіночкою раціональною, чутливою, не склонною до конфліктів, більш такою м'якою, така, яка, якої в неї не, в нього не було в минулому. Тобто це щось таке, що вабить майбутнім, скажімо так. Він з вами відчуває себе королем пентаклів, він відчуває себе захисником, він відчуває себе тим, хто вас забезпечує і дає тобі все, що тобі потрібно. Тобто ставиться до тебе дуже-дуже-дуже позитивно і з такою, я б навіть сказала, турботою, розумієш, що він тебе може забезпечити. Як чоловік він тебе може забезпечити. Ось така моя відповідь.